Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – ситуація з захворюваністю на ковід дев'ятнадцять на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Роман Сафонов, головний санітарний лікар Рівненської області. Доброго ранку.
Вітаю.
Отож, пане Романе, розпочнемо. Який рівень захворюваності на ковід дев'ятнадцять зараз зареєстровано, реєструєте ви, власне, на Рівненщині?
Я думаю, багато рівнян вже помітило, що йде зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Впродовж минулого тижня зареєстровано вісімсот чотирнадцять випадків хвороби, і це більш ніж на півтисячі більше, ніж за попередній тридцять перший тиждень. Найбільше випадків традиційно маємо в Рівненському районі шістсот чотирнадцять, вісімдесят одна особа госпіталізована. Хворіє здебільшого наразі доросле населення, як це було і в попередній період, це тридцять-шістдесят чотири роки. Безпосередньо в обласному центрі, якщо говорити за місто Рівне, виявлено двісті дев'яносто дев'ять, майже триста випадків ковіду за тиждень. В зоні найбільшого ризику перебігу захворювання у нас літні люди, вагітні і пацієнти з супутніми хворобами, тобто, якщо простіше, з ослабленим імунітетом. Багато країн повідомляють про зростання захворюваності, пов'язане з новими субваріантами омікрону. Я ще трошки статистики скажу, говорив за тиждень, але якщо рахувати з початку року, маємо дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять випадків захворювання на цю хворобу. В відносних цифрах це двісті двадцять шість людини хворіє на сто тисяч населення, і це все ж таки значно менше, ніж в минулому році, на сімдесят три відсотки менше, ніж за аналогічний період двадцять третього року. Найбільша кількість випадків, якщо говорити про територіальні громади, зареєстровані в Деражненській, Здолбунівській, Бугринській, Городоцькій та Рівненській, вже говорили, з територіальних громадах. Якщо все ж таки ми порівнюємо з минулим роком і говоримо, що захворюваності менше, зараз просто йде, йде хвиля, разом з тим ковід продовжує залишатися важкою хворобою, маємо шістнадцять летальних випадків з початку року. Якщо перерахувати в відносних цифрах, це нуль цілих шість десятих, можна сказати, в чотири рази летальність менше, ніж торік, позаторік. Це пояснюється тим, що багато людей все ж таки або перехворіло, або вакциновано, або і те, і інше.
Епідеміологи зазвичай говорять про те, що з плином часу у населення виробляється популяційний імунітет і все ж таки важкість хвороби пом'якшується. Разом з тим, ці цифри можна прирівнювати до перебігу, наприклад, важкого грипу. От такий грип, як пташини, свинячі, давав от нуль три — нуль шість відсотків летальності. Це теж, теж досить багато.
Про вакцинацію трішки хотів запитати. Ви вже, власне, і сказали, що вже багато людей, починаючи там з дев'ятнадцятого року, перехворіли на ковід, дехто неодноразово, люди вакцинувалися з того періоду теж по кілька разів. І чи є сенс зараз робити вакцинацію?
А вже ж є сенс вакцинуватись. Наявні дослідження говорять про те, що поточні вакцини, незважаючи на численні мутації вірусу, залишаються ефективними від важких форм хвороби і, саме головне, від смертей. Вже доведено чітко, статистично, що більше ніж в десять разів вакциновані, навіть якщо людина і захворіє, менше ризик померти. Це досить такі суттєві цифри і важливі. Якщо людина не має жодної дози вакцини, то навіть після одужання варто все ж таки вакцинуватися, не вичікуючи певний період довгий між хворобою та щепленням. Також важливо ревакцинуватись, особливо важливо ревакцинуватись особам в групі ризику. Вакцині, вакцини, ми говорили часто про те, що вони схвалені МОЗ, якісні, але, я думаю, сам час тривалий, вже майже скоро чотири роки буде, говорить про те, що вакцина безпечна. І ті побоювання, які були декілька років тому, вони марні. Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики оновила рекомендації з вакцинації нещодавно. Сьогодні ми отримуємо, до речі, нову партію вакцин проти ковід дев'ятнадцять, Комірнаті для дітей віком від п'яти до дванадцяти років та Комірнаті Омікрон для дорослих. Тому люди, які хочуть це зробити, можуть звернутися до свого сімейного лікаря в заклад, який надає первинну медико-санітарну допомогу і безоплатно, традиційно, безоплатно це зробити.
Тобто вакцин... таке уточнення, вакцину... вакцинуватися люди можуть як і раніше в поліклініках, ну так називаємо по-старому ці заклади.
Саме так, да.
Ага, зрозуміло. Ви згадали про оновлення рекомендацій щодо вакцинації проти, проти коронавірусу. Розкажіть про це детальніше.
Схеми вакцинації для населення спрощуються. Для більшості людей достатньо зробити одне щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Ну, багато ще людей, які не мають жодного щеплення, і все ж таки таким людям Варто це зробити. Для людей, які не входять до групи ризику тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, передбачено введення більшої кількості доз, тобто ревакцинація через півроку або через рік. Також для лікарів та пацієнтів змінюється визначення етапів вакцинації. Одне щеплення – це первинна вакцинація, всі наступні називаються ревакцинацією, і ревакцинації вже не потрібно, як раніше, проходити усім людям. Я вже сказав, тим, які не щеплені були до цього, або ті, які є в групі ризику. Які групи ризику у нас? Це дорослі діти, які, діти, які мають ослаблений імунітет, мають супутні та важкі хронічні захворювання, вагітним, бо є багато пересторог для вагітних, це безпечна вакцина, нагадаю, і вагітним, і традиційно людям старше шістдесяти років, а люди старше шістдесяти років практично всі мають ті чи інші супутні захворювання, варто вакцинуватись. Представникам також будуть активно вакцинуватись представники окремих груп професій в зоні ризику. Звичайно, це лікарі, військові, вчителі. Потребу у вакцинації визначає лікар, люди, які в попередні роки пройшли базовий курс щеплення та зробили чотири або дехто п'ять за рахунок, за рахунок бустерного щеплення, може і надалі безоплатно ревакцинуватись. Тобто, якщо є бажання у людини, яка не входить в ці групи ризику, але людина все ж таки хоче, то, знову ж, так як я казав, звертається до лікаря і домовляється, коли прийде.
І на сам кінець, пане Романе, пропоную трішки поговорити про флірт. <laughs> Хто не зрозумів, то це такий субваріант коронавірусу Омікрон. Головний санітарний лікар України Ігор Кузін повідомив, що випадки флірту вже були зареєстровані в Україні. Про Рівненщину нічого не говорив, але от яка у вас інформація остання? Чи були випадки флірту саме в нашій області?
Дякую. Ну, наразі я пару слів скажу, що відбувається в цілому в Україні. Циркулює десять штамів вірусу SARS-ков дев'ятнадцять. Всі ці варіа-, субваріанти – це варіанти штаму Омікрон, який превалює в світі. Виокремити випадки субваріанту, які так симпатично називаються флірт, вдалося під час секвенування у Національній референс-лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України. Це таке досить складне спеціальне дослідження, яке дозволяє генетично розшифровувати вірус та виявляти, які мутації в ньому відбулись. Перші знахідки, про які говорив головний санітарний України, стосувались міста Києва та Івано-Франківської області.
У кожного варіанта є свої певні особливості, але загалом симптоми на початку захворювання все такі самі, які ми знаємо про ковід дев'ятнадцять. Нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, болі в м'язах, тілі. Ну і втома, втома. Це дуже характерно. При поширенні, про поширення цього варіанту у світі заговорили ще у грудні дві тисячі двадцять третього року. Найбільше його виявляли в Австралії, а в США захворювання на цей субваріант займає, ну, майже третину випадків. У нас безпосередньо в нашому регіоні ми маємо вже середину серпня, якраз прогнозують зростання в другій половині серпня захворюваності, пов'язане з цим субваріантом флірт, і, і, і в осінні місяці. Через специфічні мутації в білку шипу вірус краще зв'язується з клітинами і уникає досить часто імунної відповіді. Тобто флірт швидше вражає імунітет ослаблений, можуть захворіти не виключено і вакциновані, але я ще раз наголошу на тому, що говорив, про те, вакцинація уникає важких випадків і смертельних випадків. Всесвітня організація охорони здоров'я поки що не надає специфічної оцінки щодо небезпеки нового штаму, однак зазначили про те, що він потребує моніторингу на рівні кожної країни. Ну а тепер ближче до вашого питання, що стосується нашої області. Я вже колись да, вже говорив, що нашою лабораторією вірусологічною досліджується регулярно щомісяць, що, щотижня, двічі на тиждень, зразки стічних вод в каналізаційних системах, на вході в очисні споруди, в місцях, в великих місцях з розгалуженою системою каналізації.
Да, існує флірт на Рівненщині чи ні?
Ми обрали найбільш великі це Сарни, Дубно і місто Рівне обслуговують два, двоє очисних споруд, обслуговуються спорудами Азоту і ті, які на вулиці Будівельників. З початку року ми дослідили двісті, понад двісті тридцять проб стічної води і майже в шістдесяти відсотках випадків фіксували наявність цього вірусу у стічній води. Тобто практично щотижня, навіть в ті періоди умовно спокійні, люди завжди хворіли.
Тобто в конкретних людей не фіксувало, а так загалом можна сказати, що, що, що він є.
Завдяки Ну, чому, да, чому досліджується саме стічна вода? Вона дозволяє, виходячи з концентрації вірусу, судити про загальний рівень, навіть якщо люди не звертаються за медичною допомогою. Ми знаємо, що більшість випадків люди не звертаються до сімейного лікаря, якщо легкі форми, то залишаються вдома. І е, саме такі, ці дослідження дає, дають більш об'єктивний погляд на, на реальний стан захворюваності, ніж е, персональні такі визначення, да, швидкими тестами або П Л Р-дослідженнями. Е, ті тест-системи, які у нас є, дозволяють виявити окремі мутації в геномі SARS-ков два. І нами виявлено у позитивних пробах практично усі субваріанти омікрон, вже класичні попередні дельта, там, альфа, бета ми не знаходимо, саме купу різних оцих десяток варіантів омікрон, що наразі розповсюджений в Україні і в Європі. Але наша регіональна лабораторія, вже чітко відповідаючи на ваше питання, флірт не визначала. Тому для більш поглибленого вивчення ми направили майже три десятка зразків стічної води в Національну вірусологічну референс-лабораторію Центру громадського здоров'я, про яку я вже згадував, для подальшого секвенування повногеномного. Я думаю, що ми отримаємо такі результати в найближчі дні. І якщо підсумувати все те, що я сказав, варіанти вірусу, які циркулюють територією України, є і в Рівненській області, а субваріант флірт, вірогідно, також є, просто ми його ще не, не зареєстрували офіційно.
Зрозуміло, на цій, так хотілося б сказати, позитивній, але все ж таки, напевно, не дуже позитивній ноті завершуємо наш брифінг. Дякую вам за те, що завітали до наш, в нашу студію. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про ситуацію з захворюванням на ковід дев'ятнадцять на Рівненщині, і нашим сьогоднішнім спікером був Роман Сафонов, головний санітарний лікар Рівненської області. Ще раз дякую, пане Романе, дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.